БК "Одеса" у домашніх стінах поступилась баскетболістам з Івано-Франківська і в другому матчі серії за 5-8 місця. "Говерла" все-таки вирішила не берегти сили і відвезла з Одеси дві перемоги. Це робить шанси підопічних Євгена Мурзіна на завоювання за підсумками сезону високої позиції більш ніж реальними. Тим паче, що все може вирішитись уже у вівторок, коли в Івано-Франківську пройде третій матч серії. Минулої суботи все вирішилось на останніх секундах четвертої чверті, коли одесити промахнулись з фінальною сиреною, намагаючись перевести гру в овертайм. 72-70 на користь "Говерли", і тепер франківці у разі загальної перемоги налаштовані поборотися за п'яту сходинку. У другому матчі серії за 5-8 місця «Кривбасбаскет» розгромив "Дніпро". У цій парі попереду криворіжці 2-0, тепер серія переїздить до Дніпропетровська. У півфінальних двобоях "Ферро" зрівняв рахунок серії з "Азовмашем", обігравши суперника у другому матчі. Два наступні поєдинки відбудуться в Маріуполі, а в іншому півфіналі суперникам нікуди приїжджати не потрібно. У столичному дербі "Будівельник" здобув другу поспіль перемогу над земляками з БК "Київ". Треті матчі в серіях пройдуть у вівторок-середу. За потреби четверті поєдинки будуть зіграні 13-14 травня.